Застілля закінчилось криміналом. На Прикарпатті чоловік побив односельця до смерті. Подія трапилась у селі Пасічна на Надвірнянщині. Тіло потерпілого на подвір'ї виявив сусід. Він одразу зателефонував до поліції.
На місце події негайно прибули слідчо-оперативна група поліції, а також медики. Правоохоронці встановили, що тіло чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження мало ознаки насильницької смерті. В ході першочергових слідчих дій поліцейські з'ясували, що напередодні потерпілий розпивав спиртні напої разом з односельцем тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження. Вночі між чоловіками виник конфлікт, під час якого фігурант завдав потерпілому численних ударів руками та ногами в голову. Опісля залишив місце події.
Потерпілий невдовзі вийшов на подвір'я, де знепритомнів та помер. Чоловік отримав тяжку черепно-мозкову травму.
Поліцейські оперативно розшукали підозрюваного за місцем проживання. Чоловік визнав свою вину. Його поліцейські затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі повідомили йому про підозру за частиною другої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Це умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого.
Суд обрав фігуранту запобіжний захід тримання під вартою. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.
Техніка для порятунку військових та знищення ворога на фронті. Від Франківської громади передали генератор, зарядну станцію та старлінки для батальйону безпілотних систем «Перун Корпс» сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади. Четвертий батальйон сто другої бригади Т Р О отримав п'ять «Екофлоу». За словами ветерана Андрія Стецюка, місто постійно підтримує не тільки їхню бригаду, а ще й сусідні. Така допомога, каже, сьогодні вкрай важлива.
Вже це не перший раз, коли міський голова та громада міста допомагає моїм побратимам з сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Зараз це є дуже необхідні речі. Якщо ми говоримо про старлінки, то це зв'язок, а зв'язок, ви розумієте, це завжди потрібна річ. Екофлоу так само, живлення, без них нікуди ніхто, в даному випадку хлопці не зможуть політати, не зможуть зарядити станції, не можуть зарядити акумуляторні батареї. Ну і генератор – це так само необхідна річ для, для виживання, скажімо так, і для забезпечення виконання бойових завдань.
Франківськ на постійній основі допомагає військовим з різних бригад та прислухається до їхніх потреб, каже міський голова Руслан Марцінків. Така підтримка триває ще з часів АТО.
Ну, дуже важливо допомагати військовим, Збройним силам України, тому під кінець року також допомагаємо. Цього року дуже багато допомоги від міської громади. На понад сімсот мільйонів гривень ми допомогли Збройним силам України. Я вважаю, що ми одна з найбільших громад, яка сьогодні допомагає в Україні. І ми продовжуємо цю підтримку постійно, допоки буде тривати війна.
Ми будемо допомагати. І не тільки.
Нещодавно волонтери спілки волонтерів Прикарпаття повернулися з чергової поїздки на фронт. Цього разу захисникам доправили солодощі, харчі швидкого приготування, консерви, домашню випічку та інші необхідні речі. Втім, на цьому робота не зупиняється. Нині волонтери знову збирають допомогу, аби до Різдва вирушити на передову. Діана Висоцька, Віталій Маглацій, телеканал чотириста два.
Підбили підсумки спільної роботи за рік. Простір «Ветеран ПРО» відзначив першу річницю діяльності. Це осередок, де ветерани, їхні рідні, родини загиблих і безвісти зниклих захисників, а також військові, які повернулися з полону, можуть отримати юридичні консультації та психологічну підтримку. Таку допомогу вже одержали понад п'ять тисяч людей.
В нашому просторі кожного дня відбувались консультації різного характеру, юридичні, фахівці центру зайнятості, фахівці пенсійного фонду. У нас відбувались психологічні індивідуальні консультації, відбулися сесійні групи різних категорій родин загиблих, безвісті зниклих, де вони приходили в своєму товариському колі однодумців, спілкувались, ділились болем і шукали шлях до щастя, шлях до радості. У нас стартували проєкти «Сила жінки-матері», проєкт «Зустріч з татковим побратимом», проєкт «Зцілення через мистецтво». Це все в рамках турботи про родину героя.
До річниці у просторі презентували ініціативу «Разом відроджуємо Україну» – настінний розпис, який поєднує творчість і підтримку родин героїв. Особливість муралу в тому, що його створили безпосередньо ветерани та їхні сім'ї. Центральним образом малюнку став птах Фенікс – символ відродження нації, незламності та нового життя.
Зображено в нас в голові стоїть птах Фенікс, як символ відродження, сили, і він над картою України, як захист і як віра людей, які вірять в те, що буде все добре. Також там зображені силуети людей без якоїсь там конкретики, тому що щоб кожна людина, кожен ветеран міг впізнати себе. Також є там такі, як хвилі блакитні з помаранчевими, це як труднощі, як шлях, через який ми проходимо, але віримо, що все буде добре.
Загалом в області працює вже десять ветеранських просторів. У наступному році, кажуть ОДА, планують облаштувати ще шість таких центрів. Три у співпраці з польськими партнерами та ще три за кошти місцевих бюджетів територіальних громад.
На сьогодні у нас вже є десять таких просторів на Івано-Франківщині. За домовленістю з нашими польськими партнерами вже на наступний рік ми будемо облаштовувати ще три ветеранських простори і ще плюс три Територіальні громади за свої кошти з місцевого бюджету будуть реалізувати. Отож, ми вже в скорому часі будемо мати шістнадцять таких ветеранських просторів і, звичайно, що в області реалізується великий президентський проєкт по будівництву великого ветеранського простору в місті Івано-Франківську, де будемо об'єднувати всі ветеранські спільноти і родин героїв.
Також для гостей підготували концертну програму та презентували короткометражні відеоролики про діяльність центру та його досягнення. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Два сучасні автомобілі швидкої допомоги поповнили автопарк Центральної міської клінічної лікарні. Транспорт придбали в межах реалізації транскордонного проєкту з Польщею «Покращення безпеки охорони здоров'я в Лосицькому повіті та місті IvanoFrankivsk». Йдеться про автомобіль екстреної швидкої медичної допомоги та рухомий рентген-кабінет, який дозволяє проводити діагностику без транспортування пацієнта до лікарні.
Ми закупили дві машини, два транспортні засоби. Одна – це реанімаційна екстрена медична машина для транспортування різних пацієнтів, і важких, і легких, як по Івано-Франківську, так і по всій Україні. Другий транспорт – це діагностична машина, це рентген-кабінет, який ми сьогодні показуємо, представляємо, будемо освячувати для діагностики, для обстеження людей з різною патологією.
Даний проєкт фінансується в рамках програми «Інтеррег Next Польща Україна дві тисячі двадцять один – дві тисячі двадцять сім. Загальний бюджет становить понад двісті дев'яносто шість тисяч євро. Окрім закупівлі спеціалізованого транспорту, частину коштів спрямували на низку заходів, які стосуються підвищення якості надання медичних послуг в регіоні.
Виграли проект Департамент інвестицій Івано-Франківської міської ради, але в процесі реалізації ми зрозуміли, що найкраще буде, щоб проект впроваджувався Центральною міською клінічною лікарнею, і спільно вже з командою Центральної міської клінічної лікарні ми почали реалізацію цього хорошого проекту. Він стосується покращення надання медичних послуг населення Івано-Франківську.
Ми постійно пишемо заявки, приймаємо участь в різноманітних заявках, в конкурсах. Ось нас зараз в даний час у нас реалізується понад біля десяти транскордонних проєктів в різних галузях. Це і будівництво, і транспорт, і інфекційний контроль, і онконастороженість.
Про важливість такої співпраці говорить і міський голова Руслан Марцінків. Каже, обладнання значно підсилить спроможність лікарні.
Це європейський грант Європейського Союзу транскордонної співпраці. Тому це чергова техніка, яка дозволить рятувати людей. Це важливо. Тому маємо швидку, маємо новий рентгенапарат, і я думаю, що це добра допомога для нашої центральної міської клінічної лікарні.
Окрім закупівлі медичного транспорту, в межах проєкту відбулися й інші заходи – обмін досвідом з іноземними колегами та пізнавальні пікніки для дітей. Також розробили навчальні буклети й спільний посібник про роботу медичного транспорту в надзвичайних ситуаціях. Діана Висоцька, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.
Реалізувати власні ідеї. У Франківську стартував зимовий грантовий сезон від громадського ресторану «Urban Space сто». Організатори конкурсу традиційно не обмежують учасників ані темою, ані сумою заявки. Головне, що проєкт мав стосунок до Івано-Франківська. Подавати свої ідеї можуть громадські організації та ініціативні групи у партнерстві з неприбутковими структурами. Заявки вже приймаються, тож мешканці міста мають можливість втілити власні проєкти і зробити Франківськ ще кращим.
За роки грантової програми ми бачимо, скільки креативних ідей івано-франківців вже реалізовано Івано-Франківську, і хочемо поповнити цю кількість новими цікавими і потрібними проектами для Івано-Франківська. Крім того, хочемо закликати всіх, хто має бажання щось спробувати, але ще хвилюється, вирішити, що це ваш шанс спробувати себе в новій ролі людини, яка буде реалізовувати проєкт, який потім буде корисний, потрібний і цікавий для містян. Його можна буде побачити десь у середмісті.
Жодного грантового сезону від Urban Space сто не пропустив координаційний центр Save Ukraine Now, який займається комплексною підтримкою прикарпатських підрозділів на передовій. Благодійний фонд діє з початку повномасштабного вторгнення. За цей час на фронт передали допомогу на суму понад п'ять з половиною мільйона доларів. У межах попередньої грантової програми, каже представник центру Тарас Герула, організація також отримала фінансування, яке спрямувала на придбання усього необхідного для захисників.
За час повномасштабного вторгнення завдяки цій програмі прикарпатські підрозділи на передовій отримали загальну допомогу від громадського ресторану Urban Space сто на суму близько двох мільйонів триста тисяч гривень. Це вагомий великий внесок, ми дуже вдячні за це і дякуємо за таку ініціативу. Постійно будемо приймати в ній участь і вже на зимовий сезон готуємо заявку на черговий грант.
Щоб забезпечити рівні умови для всіх учасників, організатори закликають подавати свої ідеї виключно через грантову заявку. Листи прохання до розгляду не приймаються. Збір заявок триватиме впродовж місяця до п'ятнадцятого січня включно. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Майстер-класи, концерти, вертепи та вистави. До різдвяних свят на Франківщині підготували насичену програму заходів, які покликані зберегти та відтворити українські традиції. Зокрема, у всіх закладах освіти відбудуться благодійні акції та ярмарки на підтримку Збройних сил України.
Заплановані різноманітні заходи під час Різдва. І свята, і вертепи, колядки, майстер-класи з виготовлення традиційних прикрас і різдвяних атрибутів. Також всі заклади освіти нашого міста готують благодійні акції, ярмарки на підтримку Зе Се У. Ну, звісно, такі ініціативи дарують не лише свято, а й виховують у дітей милосердя, вдячність і співпереживання.
Особливий акцент, як і цього року, як і завжди, ми робимо на збереження українських традицій, колядування, відтворення народних обрядів, вертепів, виготовлення різдвяних зірок тощо.
Атмосферу свята подарують і сиротам, дітям, позбавлених батьківського піклування, та тим, хто опинився у складних життєвих обставинах. Крім традиційних майстер-класів та концертів, для них організують святу вечерю, щоб кожен відчув тепло, підтримку та родинний затишок.
Традиційно для дітей, якими опікується служба у справах дітей, організовується свята вечеря двадцять четвертого грудня о дванадцятій годині в католицькому ліцеї. Варто відзначити про те, що цьогоріч ми будемо запрошувати п'ять дитячих будинків сімейного типу. Це два дитячі будинки, створені нашою Івано-Франківською громадою, один, який у дві тисячі двадцять п'ятому році, а також три дитячі будинки сімейного типу, які до нас перемістилися. І десять прийомних сімей, три яких, з яких створені у дві тисячі двадцять п'ятому році, і одна прийомна сім'я, яка до нас перемістилась. Також з дітей, які проживають у наших патронатних сім'ях.
Символічні заходи проведуть не лише у закладах освіти та культури, а й у центральній частині міста. Разом із тим протягом різдвяних свят працюватиме й позашкільний заклад «Лімниця», який зможуть відвідати всі охочі.
Центр дозвілля дітей та юнацтва за місцем проживання планує провести загальноміську святкову розважальну програму «Вінтерфест. Святковий драйв» двадцятого грудня з другої до шістнадцятої години у міському парку культури та відпочинку біля головної ялинки. Також упродовж зимових канікул буде працювати наш позашкільний заклад «Лімниця», який цього року матиме гнучкий формат короткотривалого перебування. Забронювати дати і дізнатися деталі можна за телефоном.
Також у всіх храмах міста протягом різдвяних свят звучатимуть божественні літургії. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
З унікальними щедрівками, віншуваннями та різдвяними піснями в Івано-Франківську відбудеться сімнадцятий міжнародний різдвяний фестиваль «Коляда на Майзлях». Гостям представлять автентичні різдвяні коляди, театралізовані вистави та створять особливу святкову атмосферу у храмі Царя Христа.
Навіть найважчі часи, коли була пандемія, ми старалися все одно, що коляда має бути. Тому зараз, коли також важкий час воєнної війни, коляда має бути. Багато ми навчилися чогось нового, але дякую, що ми перебираємо коляду з тих минувших часів і хочемо з нею прийти до людей. Тому знаю, що багато є тих бажаючих, які до нас приїжджають, гостей. Я думаю, що так воно буде і цього року.
Захід щороку оновлює формат, розширює географію та жанровий спектр учасників. За роки існування на сцені виступили понад півтисячі колективів, серед них як професійні гурти, так і аматори, сольні виконавці та юні таланти.
Одна третя усіх Це наші діти. І це надзвичайно нас тішить. Будуть дитячі колективи зі Славути, з Чернігова, з Одеси, з Рівного. Тобто представлена, представлені діти усієї України, і символічно також плануємо, щоб і зірку допомогли занести діти з різних регіонів України. Нашу фестивальну звізду власне занесуть наші діти разом з військовими.
Протягом фестивальних днів на сцені виступлять понад півсотні колективів з різних куточків України та світу. Спеціальним гостем стане львівський театрально-музичний гурт «Ягоди», який двадцять шостого грудня відкриє фестиваль. Того ж дня о п'ятнадцятій на Вічевому майдані відбудеться вистава «Різдвяна феєрія» у виконанні молодіжного театру «Глорія». Уже традиційно в межах «Коляди на Майзлях» проведуть і концертну програму для військових та родин захисників.
Фестиваль «Коляда на Майзлях» – це є перлиною, це є вже тепер візитівкою у різдвяні свята міста Івано-Франківська і нашої Івано-Франківської великої громади, і не тільки Івано-Франківської громади, а всієї України, а можливо сказати і цілого світу, тому що фестиваль вже здобув статус міжнародного. Є колективи, які приймали участь уже минулого року, і ми вже намагаємося створювати нову програму, щоб могли прийняти участь ті колективи, які не були на фестивалі і не мали можливість показати і заколядувати у нас на коляді. Легенький анонс хочу зробити з того, що у нас подарунком від Івано-Франківська буде колектив дуже потужний, гарний, відомий колектив «Ягоди» з міста Львів.
Загалом святкові заходи на Майзлях триватимуть упродовж трьох днів. Закриє фестиваль двадцять восьмого грудня гала-концерт, який об'єднає усі колективи. Віталій Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.